Декілька десятків молодих дерев зрізали на території Житомирського військового лісгоспу. Лісничі, які помітили зрізані дерева, кажуть, що хтось вирубує ліс, помітили ще напередодні, а наступного дня побачили й самих дроворубів. Працівники лісгоспу, які викликали правоохоронців та Державну екологічну інспекцію, розповідають, чоловіки не мали жодних дозвільних документів на вирубку лісу.
Вони мотивували свій вчинок тим, що у власника є державний акт на дану земельну ділянку. Хто вони такі, вони зараз представляються правоохоронним органам, тобто нам невідомо, хто є тут власник, як він отримав даний державний акт, тому що землі Міністерства оборони повинні вилучатися лише розпорядженням Кабінету міністрів. Такого розпорядження не існує. Дозволу на вирубку лісу взагалі немає. По-перше, по-друге, тут іде лінія, лінія електропередач, десять метрів від якої в обидва боки взагалі не можна проводити жодних дій, а тим паче так рубати ліс без жодного дозволу.
Працівники Державної екологічної інспекції та правоохоронці наразі встановлюють, чи законно вирубували ліс.
Надійшло повідомлення по лінії сто два про незаконну вирубку е, лісу на території військового лісництва. З метою перевірки вказаної інформації було направлено на місце події слідчо-оперативну групу, яка фіксує е, факт рубки лісу. В подальшому буде проводитися перевірка, спрямована на встановлення законності вказаних дій. На момент приїзду, приїзду слідчо-оперативної групи зафіксовано п'ять чоловік. Особи вказані, зафіксовані на місці, в подальшому будуть допитані в якості свідків вже в рамках кримінального провадження.
Насамперед будуть встановлені документи на дану ділянку, чи є вона, чи перебуває вона в законному розпорядженні даної людини, яка здійснює вирубку лісу. Якщо, скажімо так, буде встановлено, що це все незаконно і жодних підтверджуючих документів немає, значить будуть обраховані збитки, нанесені державі.
Якщо ж провину чоловіків доведуть, їм загрожує кримінальна відповідальність, міра якої залежатиме від суми завданого збитку.